Всім доброго дня. Знаходимося у нас на пасіці. Нагадую, що це Обухівський район, всього 20 кілометрів від Києва. Зимівля у нас вже почалася. Бджоли не літають вже декілька днів. Ми провели ряд робіт перед цим. Трошки загодували, загодовували не дуже багато сімей, тому що, в принципі, принос свіжого меду, запасів кормів на зиму у них був причудовий. Обробляли перший раз в цьому році мурашиною кислотою від кліща. Мені все сподобалося, хоча я трошки начитався різної інформації. І це ж все-таки кислота, і треба бути дуже обережним з дозою. Ми додавали 25 грамів мурашинки на кожну сім'ю. І що вам скажу, жодна бджола не осипалась. Сім'ї в прекрасному стані, всі заряджені кормами і мають по 8 рамок. Деякі відводки не мають 8 рамок, там вони на 5, на 6 рамках. Але це серпневі відводки, але вони дуже досить гарно розвилися за період того, як ми їх зробили. От у нас одна сім'я розроїлася. Це ще було десь місяць назад, тобто у нас вже -1, але бджіл рахують по весні, тому не будемо поки що рахувати. Ну, сім'я була дуже класна. От і вулик її. І була історія така, що вона розроїлася, вилетіла. Ми побачили, що в вулику немає бджіл. І десь через 2 дні до нас прилетів рій. У нас через ліс, туди в глибину, є пасіка ще в когось. Ну, взагалі в цьому районі дуже багато пасік, тому що в нас такий мішаний ліс, дуже багато липи, є акації теж дуже багато. Тому місцина така, що в принципі можна, якщо гарний сезон, нікуди й не виїжджати.
Тому з приводу цієї історії, значить, прилетів до нас рій, ось на це дерево. Лазили туди, знімали і знову заселили у цей вулик. Через 2 дні той рій знову кудись вилетів, і тому зараз хата пустує. Але нічого страшного. Я думаю, що все буде добре, зимівля буде всіх гарна і ніхто не отримає поганих результатів навесні. От. Будемо ще проводити ряд робіт. Є, звичайно, аварійні в нас вулики, які ми не встигли полагодити в цьому році і замінити. Ось два вулики, які стоять там, вони вже підлягають навіть не реконструкції, а їх просто треба викинути. Побачимо, може, буде ще гарна погода і ми все-таки встигнемо бджіл переселити у наш вулик новий. От, тому будемо тримати руки на пульсі. Якщо що, будемо знімати відео, покажемо, як ми це робили. Всім гарного дня, всім гарної зимівлі, на зв'язку і будемо сильними.